У нас із Голубом мира вийшла деяка плутанина з прямим ефіром, тому ми виправляємось із відео. Зірочка під снігом. Дорослі завжди кудись поспішають і завжди спізнюються. А головне, пропускають стільки важливого і цікавого. Пухнасту кульбабу, загадкову щербинку на чашці, смішну петельку на рукавичці і ще багато-багато чого. Катруся задумливо натягувала колготи, сидячи на низькій лавочці в роздягальні, і час від часу виринала зі своїх роздумів під зауваження виховательки. «Катю, швидше! Я вже мокра вся!» – бубоніла Ніна Василівна, тяжко віддихуючись з-під в'язаної шапки. Не витримавши, вона незграбно схилилася в своїй жорсткій дублянці і почала допомагати Катрусі одягати весь її численний зимовий одяг. «Ніч темніч, йдемо вже на вулицю на твою маму чекати. Віддам тебе, одразу додому піду», незрозуміло до кого приказувала вихователька. Бо Катруся вже була не тут, а в своїх роздумах. Вона знала, що на вулиці йде сніг. Перший сніг цієї зими. І десь там, під снігом, зірочка. А між тим Катрусіна мама, Олена, була вже близько. Вона пробігла мокрою від сніга землею свій перший кілометр шляху з роботи, втиснулася в першу маршрутку, потім пересіла в другу і досить вдало. Людей у салоні було небагато, і тепло налаштовувало на приємні роздуми. Похитуючись у такт із різкими стартами водія, Олена думала про те, який чудовий вечір очікує на неї. Сьогодні, в канун Дня Святого Миколая, Олена не просто забере дочку із дитячого садочку. Вона спочатку обійме її, потім охопить її долоньку в пухнастій рукавичці і поведе її прямо у магазин. У той самий магазин іграшок на шляху із садочка додому, який зазвичай вона так старанно обходить разом із дочкою, щоб їй знову і знову не доводилося відмовляти в покупці того самого плюшевого песика із бездонними очима. Катруся давно мріяла про того песика, і Олена це знала. Але з того часу, як вони з дочкою залишились самі, вона все ніяк не могла наскрести грошей на ту іграшку. Завжди знаходилися важливіші потреби. А сьогодні Олена отримала зарплатню. Свою першу зарплатню на першій роботі після декретної відпустки. І це були не просто гроші. Це було відкуплення того неможливого почуття провини, яке Олена відчувала щоразу, забираючи Катрусю із групи останньою.
Олена не йшла. Вона бігла великими стрибками від маршрутки до садочку. Двори, ще один, і ось уже видно ворота, і Катрусю з вихователькою за ними. Донечко! Олена бухнулася колінами в сніг і згребла Катрусю в обійми. Олено, ви за фотосесію розраховуватися будете? Одразу ж пішла в наступ Ніна Василівна. То ще з осіннього свята. Так, так, звичайно, заметушилася Олена і полізла в сумку за гаманцем. Але пальці в рукавичках все ніяк не могли його намацати. Олена стягнула рукавичку, знов пірнула рукою всередину сумки. Розчіска, ключі, блокнот, помада прослизали крізь пальці і знову опинялися в них. Вона підійшла ближче до вуличного ліхтаря і уважно вдивилася в строкату підкладку. Гаманця не було. Бозна навіщо Олена ще раз опустила руку в сумку, безпорадно заплющивши очі. Пройшовши підкладкою, пальці ковзнули на виліт. У бічній поверхні сумки відкрився ледве помітний проріз. Пробачте, Ніна Василівна, я, здається, гаманець на роботі залишила, промовила вона пластмасовим голосом, чуючи себе ніби здалека. До побачення. Ходімо, Катрусю. Вихователька знизила плечима і пішла свіжим снігом, швидко віддаляючись від воріт садочку. А Олена машинально розвернулася так, щоб йти додому тою дорогою, що обходила іграшковий магазин звичною дугою. Намагаючись втамувати озноб і втримати сльози, вона потягнула дочку за руку. Але Катруся стояла, не рухаючись з місця, і дивилася на маму своїми ясними очима. «Мама, сніг», – сказала Катруся. Так, доню, перший сніг випав. Там зірочка, ходімо туди. І Катруся показала рукою у напрямку іграшкового магазина. Неподалік від нього, просто над тротуаром, висіла вивіска ще одного магазина. І вивіска ця була у формі зірочки. Невідомо, чому вона так прийшлася Катрусі до душі, але дівчинка дуже любила зупинятися під нею, завмираючи в якихось невідомих думках. Вона зараз під снігом, мені треба її побачити, пояснила дочка. Катрусь, давай ми завтра на неї подивимось. Зараз холодно і нам треба поспішати додому, говорила Олена, а думала зовсім про інше. Вона думала про того симпатичного хлопця, який похитувався поряд із нею у другій маршрутці. Так близько, набагато ближче, ніж варто було б.
А ще вона думала про зарплатню і про свята, що наближаються, про місяць роботи зі щоденними пробіжками і пересадками, про поспіх і марність. «Мамо, мені треба до зірочки», – вперто наполягала Катруся. І Олена відчула, що більше не витримає. Вона відпустила дончину руку і сіла на високий бордюр, опустилася в пухкий і мокрий сніг з усім своїм безвихідним розпачем. Олена дивилася, як безтурботно кружляють сніжинки у потоці світла під ліхтарем. І їй здавалося, що це від сніга її обличчя стало зовсім мокрим. «Катрусь, я залишилась без грошей», – прошепотіла вона, чи то до дочки, чи то до самої себе. «Так, я знаю, ти забула їх. Мамусю, ходімо, не сиди на снігу. Ти побачиш зірочку і знову будеш посміхатися», – потягнула вона Олену за руку. І Олена встала, безсило підкоряючись дочці. Та й насправді, яка вже різниця, куди йти? «Дивись, мамусю, які сліди!» – раділа дівчинка, прокреслюючи чоботами глибокі пухнасті лінії на тротуарі. «Ой, мене сніг поцілував просто око!» А Олена йшла за нею, і все навколо здавалося їй несправжнім, як у вісні чи в кіно. І хтось настирливий прокручував це кіно в її житті. Знову і знову. «Мамо, кілочка під снігом, а ось квіточка!» – щебетала донька. «Мамо, ось же вона зіронька, яка красива, сніжна!» Донька мрійливо примружила очі і замурчала якусь тиху пісеньку. Олена стримано чекала. «Дивись, зірочка залишила слід!» – раптово вигукнула Катруся. Просто під вивіскою в снігу темніла невелика западина. Так, Катрусю, зірочка затулила собою землю від снігу. Бачиш, яка на ній снігова шапочка, прошепотіла Олена і швидко відвернулася, щоб знову не розплакатися. Ой, дивись, тут щось є! Дівчина нахилилася і запустила руку в снігову ложбинку. Катрусь, не треба, там можуть бути... Олена не встигла договорити і так і залишилася стояти з розкритим ротом. Катруся тримала у руках гаманець. Оленчин сріблястий гаманець, весь у крихтах снігу, затишно лежав на долоньках її дочки.
Як твій, спокійно позначила Катруся. Це мій. Олена схопила гаманець, потім підхопила на руки дочку і затанцювала з нею в обіймах, зовсім не відчуваючи важкості. Вона і сама собі здавалася легкою і невагомою в ту мить. А Катруся кружляла разом з мамою і думала, як воно так влаштоване, що із абсолютно чорного неба падають абсолютно білі сніжинки. От би злітати туди і все дізнатися. А ще Катруся думала, як все ж таки чудово, що мама зараз нікуди не поспішає. Ось така вона моя сніжна історія до Дня Святого Миколая. Мені дуже цікаво, про що вона для вас. Для мене вона, мабуть, про довіру. Довіру до дива, яке завжди має можливість статися з нами, якщо ми йому дозволяємо. А ще довіру до наших дітей, які ще, на щастя, є трішки ближчими до тих див, які ми просто припинили чути і бачити, коли стали дорослими. Мені дуже хочеться, щоб всі ми трошки більше вірили в дива. Обіймаю.